Усім привіт! Недавно я знімав відеоогляд свого смартфону Samsung Galaxy S23 Plus, і там я порівнював якість фотографій з одним із захищених смартфонів. До речі, раджу це відео передивитись, посилання залишу в описі. І от до мене прийшла ідея відзняти для вас відео про найкращі захищені смартфони для знімання фото, тому що говорити про відеозйомку не доводиться якісно, тому що захищені смартфони, ну, на даний момент явно не для цього. В мене реально часто запитують, який захищений смартфон порадиш, щоб нормальна була камера. І от тепер, я сподіваюся, це відео закриє багато ваших питань щодо камер у захищених смартфонах. А якщо ж ви їх захищені смартфони хочете купити в Україні, посилання на мій магазин в описі під цим відео. Перший смартфон, про який я хочу дуже позитивно сказати, Doogee V20 Pro. Якраз із ним я і порівнював результати фото Samsung S23 Plus. Тут встановлена 64-мегапіксельна камера, яка відео знімає, ну так собі відверто. Проте фото тут інша справа. Зараз ви бачите фрагмент з мого відео порівняння, і я думаю, що тут має стати все зрозуміло. Так, в повністю автоматичному режимі смартфон трохи пересвічує фото, тому інколи доводиться тапати по дисплею пальцем і трошки зменшувати яскравість. І тоді ми отримуємо просто шикарні деталізовані фото, які мені дійсно подобаються. Цей смартфон коштує в районі 15 тисяч гривень на даний момент. Іграшка не для всіх, так, але ж ви тут платите і за тепловізор, за AMOLED дисплей, захист від ударів та води в кінці кінців, тому цій моделі я симпатизую. Далі я розповім про Ulefone, і не про один, а відразу про два. Ulefone Power Armor 18, а також 19. Я думаю, багато із вас розуміє, про що йде мова. По своїй суті, це абсолютно два однакових смартфони. Різниця лише в тому, що Armor 18 потужніший і його процесор має підтримку 5G. В іншому ж дуже схожі смартфони. Armor 19 зараз коштує в районі 12 тисяч, Armor 18 в районі 15 тисяч. Armor 18 я знімав ще навесні 23-го, і тоді я однозначно сказав, це саме той смартфон, який я буду радити всім, хто шукає якісну камеру. До того ж і відео ці смартфони знімають недурно, електронна стабілізація є, вона непогано працює. Камера основна 108 мегапікселів, також тут акумулятор майже 10 тисяч мАч і фірмовий юліфонівський дисплей з яскравістю на високому рівні, частота оновлення якого 120 Гц. Про фото. Фото тут дуже чіткі, я навіть знімав в умовах недостатньої освітленості і все одно фото нормальні. Ulefone у всіх своїх флагманських смартфонах робить зараз круті камери, а подекуди навіть у доступних моделях почали зустрічатися суперкруті модулі. Тут я прям здивувався. Мова йде про Ulefone Armor 22, камера якого мене буквально в себе закохала. А справа в тому, що цей смартфон продається менше ніж за $200.
Armor 22 – це щось між бюджетним та середнім сегментом по класифікації. Процесор тут Helio G96, тут також яскравий 120 Гц дисплей, чудова якість збірки і все таке. Ну, це ж Ulefone, я реально не знайшов, до чого тут придратись. Камер позаду смартфону дві, і обидві на 64 мегапікселі. Правда, одна працює в режимі нічної зйомки, і нічна зйомка, повірте, тут також на рівні. А от основний модуль. Я, коли знімав приклади фото для огляду, я просто повірити не міг тому, що бачу на дисплеї. Я ще говорив, що тут фото не гірші, ніж в Armor 18 та 19, а може, навіть місцями і кращі. Вдосталь чіткості, чудова робота зі світлом, насиченість зображення ідеальна. Ну от дивишся, навіть зумиш в два рази, ну все ідеально, ніяких проблем. Тому для фото це найкращий смартфон до 200 доларів. Хоча по факту я б сказав і про абсолютне лідерство незалежно від ціни.
Наостанок я залишив для вас темну конячку. Смартфон Underdog, смартфон No Name. Називайте як хочете, але по факту це Fossibot F102. 108-мегапіксельну камеру смартфону так круто налаштували, що придратись практично нема до чого. Тут хороша робота з тінями, хороша робота з освітленням, чіткість просто неймовірна, навіть коли кропаєте зображення в декілька разів.
Огляд смартфону на каналі є, раджу також подивитись і самим пересвідчитись в моїх словах. Що це за смартфон, якщо коротко? Такий собі no-name бренд, який вже і планшети почав робити захищені, і один із таких я вже також оглядав. Ціна цього смартфону зараз від 10 тисяч гривень, а працює він на Helio G99, має 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Непогано. Але важливим також елементом став ліхтарик. Він тут величезний, знаходиться на задній панелі. Мені в цілому смартфон дуже зайшов, але от його камера – це щось із чимось. Вона навіть адекватно знімає відео. Що тут ще додати? Подивившись приклади фотографій, я думаю, ви розумієте, що ми маємо справу з дуже крутим фотофлагманом і, помітьте, знову не за всі гроші світу.
Як видно з цього відео, не обов'язково мати захищений смартфон за 20 тисяч гривень, аби він знімав вам непогані фото. Вистачить навіть і 200 доларів у деяких випадках, як ви бачите. Кожен з нас реально в сучасному світі досить часто користується камерою. Хтось частіше, хтось рідше, але всім хочеться мати хороші знімки, щоб потім можна було їх роздрукувати, збільшити, подивитись якісь деталі і так далі. Для мене, наприклад, камера – це один із основних пріоритетів при виборі смартфона для себе. Якщо сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Я ж був радий для вас розповісти про найкращі захищені смартфони для фотозйомки. У мене на цьому все. Будемо на зв'язку. Бувайте!